Наступна картина серії присвячена знаменній історичній події – заснуванню міста Києва. Ясна річ, що дуже важливою подією є початок життя кожного міста. У давні часи заснування міста чи селища воно супроводжувалося обрядами. Так само, як зараз з певними обрядами супроводжується початок зведення будь-якої будівлі. Ну, це будівля, а уявіть собі ціле місто. На жаль, в історії не залишилося описів, власне, обрядів заснування міста у давніх слов'ян. Зате із давніх легенд ми знаємо, скажімо, яким чином було засновано місто Рим, коли засновник йшов за плугом, і цей плуг намалював символічні межі міста. Ну, оскільки значення Києва в історії давніх слов'ян є дуже великим, напрошуються певні порівняння, може, із Римом, ну, власне, для нашої історії це наш Рим, то і було вирішено зобразити обряд заснування Києва подібним чином. Тобто три брати, Щек, Хорив, Кий іде за ралом, і вони проводять ту борозну, те місце, де мають бути споруджені укріплення Києва. Колоди для цих укріплень вже заготовлені, їх теж можна побачити на картині. Що ж це за місце? Справа в тому, що вчені і досі сперечаються, де саме було, на якому з пагорбів споруджено стародавній Київ. Одні кажуть, що це було на горі Киселівці або на Замковій горі. Стоять, стоїть пам'ятний знак на Старокиївській горі біля історичного музею. Є і інші теорії. Ну і щоб якось все це поєднати, тут згадали ще одну, за якою та стародавня гора, на якій могло б місто Київ бути засновано, була знесена у середньовіччі. Адже дійсно при модернізації Київського замку у шістнадцятому столітті відомо, що сусідня гора, там, де зараз Уздихальниця, де зараз Андріївський собор, її рівень було зрізано на одинадцять метрів. Ясна річ, що могла зникнути вся археологія, всі старожитності, які були в цій горі. Ну і приблизно зображено на картині це місце. На задньому плані ми можемо побачити долину Дніпра, берег Дніпра, там, де зараз Київський Поділ, тут далі Оболонь. Праворуч ми можемо побачити за Дніпром Труханів острів, тобто приблизно уявити собі місце, де відбуваються ці події. Ясна річ, що заснування міста не могло пройти і без інших обрядів, без жертвопринесень, і тому на цій картині знов-таки присутній волх, який з посохом, з рогом біля пояса, з якого буде зроблено відповідні узливання на честь богів під час заснування міста. Він теж тут присутній і пильно дивиться за тим, що відбувається. Є на цій картині ще один символ. Якщо придивитися уважніше, то ліворуч від цієї групи, які ведуть борозну, можна побачити камінь в траві. Це старий камінь, на якому можна розгледіти знак, який трохи нагадує тризуб. Це не знак Рюриковичів, це давня сарматська тамга. Справа в тому, що на Київщині археологами було знайдено межовий камінь, який відносять до сарматського часу. А відомо, що сарматські, є сарматські тамги, які нагадують тризуб. Звідки тут з'явилися сарматські камені? Вони з'явилися у ті часи, коли у причорноморських степах панували кочовики-сармати. Вони ділили територію, ставили межові камені, і один з таких межових каменів був знайдений недалеко, не близько, а біля міста Обухів у Київській області. Його і зараз можна побачити у Київському обласному археологічному музеї в селі Трипілля. Тобто цей камінь, він певною мірою символізує колишню присутність на цих землях кочовиків, а те, що слов'яни засновують власне місто, це вже є символом того, що вони здобувають незалежність від колишніх володарів цього краю. Можливо, з часом вони їм, їм пощастить. Ну, власне, в цей час і заходить вже імперія гунів, і слов'яни самостійно виходять на історичну арену. Тобто от цей камінь – це ще пам'ять про цю подію.
По одежде было все достаточно просто, ведь есть масса археологических раскопок. Это и фибулы древние, так называемые пальчиковые фибулы. Мы их можем видеть у княжны, две пальчиковые фибулы. И вышитые сорочки, в общем-то, это прообраз наших вышиванок. И можно сказать четко, что анты носили вышитые рубашки, то есть наши вышиванки, наши родные вышиванки знакомы были антам. Масса языческих символов, которые в то время, а это пятый век, конечно, ни о каком христианстве речи не могло быть еще в то время. Языческое племя, сзади мы видим и древнее языческое капище. Конечно, это было торжественное тогда, когда событие, и видим и лирников впереди, и молодого человека, который несет барана. Жертвоприношение ритуальное на древнее капище. Скорее всего, что он будет принесен в жертву в честь символического основания города.
До речі, в історичному центрі Києва, на Старокиївській горі, ви і зараз можете побачити макет кам'яного жертовника, який, як вважається, був споруджений у незапам'ятні часи. Його свого часу розкопав Вікентій Хвойка. Зрозуміло, що багато міст стародавніх, слов'янських, вони якраз і починалися з таких святилищ. І, можливо, саме тому і було вибрано цю гору. Як правило, подібні святилища влаштовували на найвищих горах. Вони ставали своєрідними центрами племінних союзів, бо тут збиралися люди з різних родів і племен на спільні свята. І тому цілком логічно було закласти в такому визначному місці нове місто.
Знов таки ми бачимо на картині представників племені князя Кия, чоловіків, жінок, дітей, які присутні на цьому святковому обряді. Дівчата, як належить, у вінках, у святкових вбраннях, жінки теж одягли свої прикраси. Ми можемо побачити жінку з дитиною на передньому плані. Це теж видно, що жінка княжого роду, судячи з прикрас, золоті і срібні прикраси. За жінками, як завжди, стоять воїни. Видно, що чоловіки бувалі зі зброєю, вони готові і з сокирою попрацювати на будівництві, і в разі потреби захистити своє місто.
У давньоруському літописі «Повість минулих літ» заснування Києва пов'язано з діяльністю трьох братів – Кия, Щека і Хорива. З літопису відомо, що город Київ не тільки контролював переправу через Дніпро, а й контролював весь великий водний шлях із варягів у греки, тобто шлях, який поєднував Балтійське узбережжя з Чорним морем і далі з Візантією. Найдавніше київське городище розташоване у північно-західній частині Старокиївської гори. Тут у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Петром Петровичем Толочком і Володимиром Кириловичем Гончаровим було досліджене житло, яке датується кінцем п'ятого-шостим століттям. З того часу життя на Старокиївській горі не припинялося. Київ-город формувався як центр племінного княжіння полян. Найдавніше київське городище мало територію приблизно два гектари. Оборонні споруди, культові споруди, житлова забудова та знахідки престижних речей свідчать про те, що тут мешкала верхівка суспільства. Згодом навколо Києва відбувається об'єднання східнослов'янських племен. Цей процес завершується утворенням давньоруської держави, і Київ стає її столицею.